Підвищення тарифів призведе до кризи неплатежів та до подальшого руйнування житлово-комунальної галузі, вважає голова постійної комісії обласної ради Степан Бульба.
І стримання з боку
Депутат говорить, треба відміняти анонсоване Кабміном підвищення тарифів.
більш ефективно ці.
Сьогодні я буду переконувати і членів комісії з тим, щоб ми винесли це питання на розгляд обласної ради і від обласної ради відреагували належним чином. Цих 24 мільярдів, які начебто зарезервовані в державному бюджеті, їх просто-напросто не вистачить. Бо за стандартами Організації Об'єднаних Націй сьогодні 80% населення України живе за межею бідності.
Обласні комунальники тарифи вважають обґрунтованими, але, говорять, поки що офіційну постанову про підвищення від Національної комісії не оприлюднено.
Вимог діяльності підприємств. Разом з тим важливий фактор. Все це розробляється Національною комісією з енергетики і регулювання житлово-комунальних послуг. І вони опрацьовується дуже багато документів, опрацьовується дуже багато напрямів, і тільки потім вони приймають ту чи іншу постанову.
Обговорювали під час комісії виконання обласної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства на 2011-2014 роки. На думку голови комісії, вона просто не виконана через зрив фінансування.
І стримання з боку для того, щоб надавати.
4 роки з державного бюджету ми отримали в 25 разів менше коштів, ніж нам обіцяли під цю програму. А на минулий рік, скажімо, в минулому році, в 235 разів менше держава виділила. Тобто говорити про якусь програму, про якийсь розвиток не йдеться.